Вітаю вас, дорогі друзі! Міжнародний атестат, не виїжджаючи з України. Сьогодні розкажемо, що для цього потрібно зробити, та познайомимо з людьми, які вже мають подібний досвід. Влаштовуйтесь зручніше. Учасник цього випуску «Навчайся з нами» Canschool. Canschool – міжнародна школа, зареєстрована в Канаді, яка допомагає українським школярам підготуватися і вступити до закладів вищої освіти за кордоном. Що являє собою Canschool, нам розповіла засновниця Інна Коган, яка надіслала своє інтерв'ю з Канади.
Canschool – це саме школа, а не мовні або підготовчі курси. Для чого це мені потрібно, запитаєте ви? По-перше, це вільна англійська. По-друге, це гарантований вступ в ВНЗ Канади. Ну і найголовніше, це реальна можливість отримати грант на навчання в Канаді.
За подробицями ми вирушили до директорки Canschool. Перше питання – як організовано навчальний процес?
У нас навчання побудовано на академічній різниці. Що це означає? Наш український атестат надає дитині певну кількість балів. І треба добрати 6 предметів, тобто отримати саме цей диплом і вступати вже на перший курс будь-якого університету, який дитина обрала. Є два типи навчання. Суто онлайн, коли дитина робить завдання, завантажує їх, і їх перевіряє канадські вчителі. А інша форма – це з канадським вчителем в режимі реального часу, тобто 3 рази на тиждень по 2,5 години.
Тобто Canschool – це додаткова освіта. Навчання може тривати рік, два, три і проходити паралельно із навчанням в українській загальноосвітній школі.
Ідеально починати з 8 класу, тому що ці 6 предметів, які дитина обирає, їх ідеально розбити на декілька років, щоб не навантажувати 11 клас.
По закінченню навчання випускник отримує диплом, який має ту ж юридичну силу, що й інші документи про середню освіту, які видаються Міністерством освіти Онтаріо. Як і анонсували, знайомимо вас із Дмитром, який навчається в Canschool. Він точно знає всі плюси та мінуси такої освіти. Дмитре, скажіть, будь ласка, чому Canschool? Як давно ви навчаєтесь в цій школі?
Я почав навчатись в Canschool з 9 класу. Я вже тут там навчаюсь 3 роки. Я обрав цю школу, тому що мені сподобались люди, які там навчались, мені сподобались сам підхід до навчання. Ну, все, загалом мені просто сподобалось.
Скажіть, будь ласка, а ким ви плануєте стати в майбутньому? І для чого, власне, вам канадський диплом?
Я не знав, ким я хочу бути, коли сюди поступав. Я просто знав, що я хочу за кордоном навчатись, тому я вирішив, що це буде дуже гарний досвід, та він мені допоможе зі вступом. Але як я почав вчитись, я зрозумів, що мені подобається дизайн одягу, І я хочу вже в цій сфері розвиватися.
Чи визначилися ви конкретно, в який заклад освіти плануєте вступати?
Так, я хочу в Бельгії, в Антверпені.
Як вдається поєднувати навчання у звичайній школі з навчанням в Canschool?
Ну, в принципі, спочатку було трохи важко, але на початку я брав такі легкі курси, так що мені було, в принципі, нормально. Але з часом, як я вже просто привик, і я можу вже навіть два курси брати, і школу поєднувати, і, в принципі, все доволі можливо.
А що стосовно оцінок?
Оцінки, ну, в мене, в принципі, доволі гарні оцінки. Типу, це не прям там 90, там бали, там 100-бальна система. У мене десь 80, 87, так, в цьому діапазоні.
А в українській школі?
В українській школі я відмінник.
Чи не хвилювались батьки, що додаткова освіта дасть більше навантаження на дитину, ми запитали в тата Дмитра, пана Антона.
Ми почали з 9 класу, ну так як було рекомендовано, що півроку один предмет. Але у нас була така накладочка, бо був хокей. Хокей – це там 5 льодових тренувань, плюс сухі тренування, тобто це, окрім школи, хокейна школа і Canschool. Ну, це трішечки переживали, але дуже гнучкий графік. Ну, насправді гнучкий графік, і знаходилося навіть попри такі там складні ці всі, ти вибирав курси і вибирав, мало того, там можна було платформу вибирати, тобто та, яка максимально в твій графік впишеться, і це завжди з кураторами можна було узгодити.
Щиро дякуємо учасникам сьогоднішньої програми за цікаві розповіді. На сьогодні будемо завершувати. За один сюжет важко розповісти про всі безмежні можливості, які надає Canschool своїм студентам. Тому, якщо у вас залишились запитання, будь ласка, звертайтесь до редакції нашої програми. Зустрінемось рівно за тиждень.